Сьогодні вранці видання Forbes опублікувало новину, в якій пишуть про те, що Путін наказав відбити Курську область до 1 жовтня. Ну, такое. 1 жовтня, 2 жовтня – це не настільки важливо, але сам факт. Фінський аналітик Юанія Аскола говорить про те, що контрнаступ Росії з витіснення українців з Курської області офіційно розпочався. Хоча офіційного повідомлення ніде я особисто не бачив. Втім, до прикладу, міністр оборони Британії Джон Гіллі говорить про те, що українцям потрібно зміцнити свою лінію фронту на сході, а схід – це точно не Курська область, і вони намагатимуться, каже Гіллі, утримати територію в Курську. Чим довше вони утримують Курськ, тим слабшим стає Путін. Чим довше вони утримуватимуть Курськ, тим краще буде захищена Україна. Така логіка міністра оборони Британії. А я хотів би попросити тебе, Саша, щоб ти розповів нам, що зараз відбувається на Курщині, чого нам очікувати. І врешті-решт, учора Зеленський повідомляв про те, що ми свою там місію фактично в Курській області ледь чи вже не виконали.
Перше, треба сказати, що я розумію, для багатьох це чомусь стала новина про те, що Росія контратакує, як грім серед ясного неба. Хоча давайте визнаємо, що українські війська там перебувають більше місяця, і, мабуть, наївно і дивно було б взагалі не очікувати, що Росія буде застосовувати якісь заходи для того, щоб спробувати українські підрозділи витіснити. Вони ж, зрештою, туди перекидали війська, і, в принципі, факт перекидання фіксувався, про це і президент говорив України, і головнокомандувач Збройних сил, і ми це все бачимо. Що відбувається станом на зараз? Станом на зараз вони накопичили певний контингент, а він десь близько 35 тисяч складає у цій частині, західній, північно-західній. І пам'ятаєте Глушківський район, який на захід від Корінєва? Україна знищила сумарно 9 мостів, включно з понтонними переправами, тобто стаціонарні, які там були, і ті понтони, які Росія кидає. А, до речі, поки до того моменту, поки знищувалося, Росія, скажімо так, могла переміщувати певну техніку, певні війська. Тому що не одразу, це ж не значить, що, розумієте, в уяві теж багатьох, мабуть, що ведеться постійне спостереження за кожною точкою, за кожним метром над річкою, і як тільки під'їжджають мостоукладчики, одразу по ним, це ідеальний сценарій. Але іноді потрібен час, і Росія цим користалася для того, щоб поповнювати свої підрозділи, але виявилась така ситуація, що вони дійсно почали виснажуватися, ось ці підрозділи, які були затиснуті на захід від Корінєва в Глушківському районі. І Росія пішла фактично на те, щоб спробувати деблокувати цю умовну блокаду, це фактично оточення, яке є для російських військ, відтіснити нас від Корінєва, забезпечити собі можливість перекидання через річку додаткових сил і дійсно спробувати відтіснити позицію українських військ, контратакувати і таким чином врятувати те угрупування, яке застрягло в Глушківському районі. Оце вони зараз і роблять. Це суть цієї контратаки. До речі, на цю контратаку реагують українські війська, ідуть зустрічні бої. Вони дають відсіч, маневрують, тому не все так там просто у росіян і легко дається. І тепер наступний момент, з якого я починав. Очікуваність контратаки, контрнаступу Росії – це було питання часу, коли він станеться. І важливо для нас, як ми до нього підготуємося. От Україна до нього готувалася, тому що я дуже добре пам'ятаю, десь так середина вересня, можливо, там кінець вересня запитували, а що ж далі, а на Курчатов, а на Курську АЕС, а на Курськ підемо.
Серпня, да, Саш, перепрошую, серпня.
Так, серпня, так, серпня, так.
Серпня, да.
Серпня говорили про це, і давайте, давайте, давайте вперед, вперед, вперед. Я ще тоді казав, ми не можемо так вперед, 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 тому що територія російська дуже велика, географічно, і можна, звичайно, продумати собі, що і на Москву підеш, але ж треба розуміти, а як це забезпечити? Логістика, тили, щоби не було розривів, фланги, стабілізація, тому що ворог контратакує, готуватись до того, що буде далі. І те, що українські війська готувались, українське командування вживало заходів до цього, дало можливість, в принципі, зустріти ворога доволі таки достойно і давати відсіч. Що тепер буде відбуватись далі? Далі операція переходить до наступного етапу. І ось це, я думаю, те, про що говорив Володимир Зеленський, на що він, мабуть, натякав, що ледь завдання не виконані. Наступний етап операції – це від виключно наступальної перейти до етапу сковування російських військ. Тобто, що зробити? Не допустити їх переміщення з Курської області на схід нашої держави в окуповані райони, там, де тривають бої, Покровський, Курахівський напрямок. І друге, змусити ворога поступово, поступово підтягувати резерви в Курську область, тому що вони пішли в наступ, вони ж будуть нести більші втрати. А це означає, що постійно потрібно підживлювати свої сили. Росія хотіла нам зробити, влаштувати подібне на Харківщині. Тобто їхній план же ж не був просто обмежитися цією вузькою санітарною зоною. Вони хотіли дійсно погрожувати Харкову, зайти ближче і створити для нас такі проблеми, щоб ми не могли їх звідти витіснити.
Тривалий час. Вони змогли це досягти тільки частково. Ми зараз ще не змогли їх витіснити. Тобто вони ще знаходяться на нашій території в Харківській області. А ми створили для них більші проблеми, які потребують більшої кількості сил, залученості більшої кількості підрозділів. І тому тепер Росія буде намагатись перехопити ініціативу у Курській області. Наше завдання – утримувати там війська, розрахунок на те, щоб Росія перекидала війська і що вони підуть в контратаки і доведеться там давати бій, він десь і був. Я, до речі, хочу сказати щодо оборонних споруд і рубежів там. Там нам ворог залишив кілометри підземних фактично споруд, укріплень, які є, особливо в районі Суджі, довкола Суджі. Просто вони їх не використали. Питання в тому, що вони з них втекли. Но я не думаю, що завдання українських військ буде звідти тікати. Вони використають їх все ж таки за призначенням.
Тобто ми ще очікуємо там дуже серйозних боїв, наскільки я розумію.
Ну так, якщо вони зараз підуть і полізуть далі, безумовно, ці бої можуть бути. Я думаю, що просто вони закінчаться такою дещо позиційною фазою. Росія впреться на певних рубежах оборонних, на тих же, які Росія там конструювала, тільки очікуючи, що будуть боронитися від українських військ. І ну, це може затягтися на тривалий період часу.
Скажи, будь ласка, таке запитання. Я бачив цифру 60 тисяч військових, які сформували росіяни саме в Курській області. Ти говориш про 35. Які війська були переміщені в Курську область? Чи це дійсно в переважній більшості резерви із Покровського напрямку, можливо, з Курахівського, можливо, з Харківської, бо траплялися мені повідомлення, що це в тому числі Збройні сили Російської Федерації навіть з того ж самого Ленінградського військового округу, так він нині називається.
Справа в тому, що загалом загальне угрупування, яке є, яке Росія планує залучити, воно дійсно має складати 60 тисяч. Це те, про що говорив президент в інтерв'ю NBC News. Просто що це відбувається поступово. Цей процес, він, скажімо так, не набув ще тих обсягів для того, щоб одразу зараз ми побачили такі підрозділи. Вони підживлюються, вони перекидають сили. А за минулі кілька днів найбільше було перекинуто з Времіївського напрямку на півдні Донеччини. Батальйони звідти знімалися. Йшли, зняли певні сили з Часового Яру, з Лиманського напрямку. Так само. Навіть з Куп'янського, саме тому, до речі, посилили там застосування кабів. Там сплеск зараз застосування кабів і далекобійної артилерії.
Да, є таке.
Прикрили дещо відхід власних позицій, ну і не дають нашим силам розвернутися, щоб провести там контратаки. Тому вони почали утюжити це все кабами, і дійсно там доволі таки жорстко вони це роблять, інтенсивно. А ще, крім того, сили з Запорізького напрямку, це якщо ми беремо Україну. З Торецького було, з Донеччини, з Покровського, ніхто із Курахівського практично нічого не передислоковував на територію Росії.
Що стосується внутрішньоросійських резервів, то це дійсно угрупування військ «Сєвєр», яке діє в Білгородській області, яке веде наступальні дії, вело наступальні дії. Зараз вони там знаходяться під Вовчанськом, іншого характеру дії проводять, але вони входять в Ленінградський воєнний округ, так, підпорядкування, це правда. Тобто це все в тому числі, і, до речі, я можу сказати, що там є безпосередньо військові, яких перекидали саме з Санкт-Петербурга або Ленінградської області. Тобто є самі Пітер, це ще називається, це не тільки якась глибока провінція.
А таке тепер запитання. В принципі, процес формування ударного угрупування росіянами на цьому напрямку він не зупиняється. Наскільки я розумію, вони перекидають потрішку навіть броньовану техніку через понтонні переправи, які, ну, не всі були знищені.
Угу.
Тобто зараз розвивається цей наступ, і інформація у Форбсі, вона, ну, фактично тобою зараз підтверджується. Те, що ми готуємося і не треба нам окопуватися до оборони, це очевидно, це дуже круто, звичайно, добре, да? Ну, хоча б в цьому плані вже підготовлені є позиції. Як довго у часовому проміжку ми зможемо утримувати, за твоїм міркуванням, я розумію, що прогнози справа вкрай невдячна, от саме рубежі біля Суджі або цю територію, коли нам доведеться звідти виходити і чи вийдемо ми в принципі, і які це матиме наслідки в військовому плані і в політичному, якщо ми вийдемо звідти?
Я думаю, що точно ніхто не збирається виходити швидко. Це точно не входило в задум. Інакше тоді ми б вже починали певні операції, які б свідчили про те, що Україна до відходу готується. З того, що мені відомо, готується до того, щоб протидіяти ворогу і утримувати рубежі. На сьогоднішній день йдеться про відхід з певних точок, які не вдається утримувати там, де немає хороших позицій, в районі того ж Корінєва, як сталося. Хоча і там відбуваються контратаки із українського боку. Що стосується того, як довго ми зможемо утримувати, залежить від того, яку кількість ще військ Росія буде перекидати, якої якості і яке озброєння. Це перший момент, тобто це має все ж таки дуже важливе значення. По-друге, як ми будемо діяти, чи будемо ми тут застосовувати ще резерви? Якщо ми маємо намір утримуватися, звичайно, це нам коштуватиме менших сил, ніж для ворога, але нам потрібні додаткові сили. Тобто ми теж зіткнемося з ситуацією, що нам потрібно підкріплення. Готовність перекидати це підкріплення так само сюди, а не на Покровський напрямок. Це теж буде залежати від того, як буде розвиватись бойова обстановка. Але враховуючи ситуацію, яка складається, чомусь у мене таке враження, що накази і завдання, які будуть ставитися українським військам, вони будуть про те, щоб триматися хоча б за околиці Суджі, хоча б просто зберігати хоч щонайменшу присутність в Курській області до того, допоки буде вистачати сил.
Скільки це, знову ж таки, скільки по часу це може бути? По-перше, зараз рано ще говорити, тому що Росія не розвинула, скажімо, темп операції. Поки що це такі випади контратакувальні. Це не атакувальна операція, про яку ми можемо говорити, от вони вже пішли, все, вони вже не зупиняються. Коли вони вже підуть ось так, і охарактеризуються напрямки ударів, можливо, окрім Корінєва, сили, які вони задіяли, склад цих сил, які застосовуються, тоді можна буде робити вже більш такі прогнози, в тому числі по часових рамках.
Розумію, я ще раз кажу, що справа невдячна. Я просто зараз дивлюся, що з'являється повідомлення, маю на увазі прогнозування в часі. З'являється повідомлення про те, що на Росії, зокрема в Москві і в тому ж, мабуть, Санкт-Петербурзі, в великих містах-мільйонниках активізувалися процеси набору контрактників до Збройних сил Російської Федерації, враховуючи те, що вже частину резервів вони забрали зі Сходу, те, що ти детально проаналізував, частину військових вони перекидають із інших округів. Був скандал, зараз він зник в інформаційному полі Росії, принаймні я його не бачу, стосовно строковиків, їх, певне, забрали звідти для того, щоб не збурювати там суспільну думку. Тобто я так, можу обережно сказати, що найближчі 3 місяці Росія навряд чи зможе сформувати якісь там, додаткові резерви або не резерви, або угрупування особового складу, яке б могло бути спрямовано в Курську область. Якщо ти говориш про 60 тисяч, їм ще 25 тисяч треба набрати, це умовно, якщо вони за місяць там набрали навіть молодих, то десь треба поповнити, їх треба навчити, тобто період у нас є. Я не виключаю, я ставив якраз тобі питання про політичний контекст, я особисто не виключаю, що зараз в політичному плані утримання Курської території, оцієї, так, дуже важливим буде як підготовчий етап до переговорів, тому що про це говорять багато. Зараз в Санкт-Петербурзі проходить саміт радників з безпеки країн БРІКСу, там дуже цікава подія, я за нею пильно слідкую, і там, до речі, знову Шойгу ж говорив, він зараз там рулить цим процесом, Путін в цей момент зустрічається з радниками різними, з Ван Ї зустрічався, він говорить про те, що Курську область треба буде звільняти, бо це якраз є передумовою для початку переговорного процесу. Поки ми не витіснимо ЗСУ з Курщини, переговори не розпочнуться. Учора в нас в Україні були і сьогодні ще залишається дуже багато високопосадовців, очільники закордонних відомств Британії, Сполучених Штатів Америки. Нам обіцяють передати, точніше дати дозвіл бити по території Росії цими самими ракетами Атакамсами, Storm Shadow, про це говорять багато. Зараз дуже суперечливо і багато інформації в західній пресі. Політику взагалі сьогодні зажигало, два заголовки окремі дали. Дозволили, не дозволили, це було смішно читати. The Guardian пише, що нібито все нормально, Bloomberg знову ставить під сумнів. Гіпотетично, давай ми уявимо з тобою, що вже все, дозвіл даний, не публічний. Ми маємо можливість використовувати ці ракети. Наскільки вони нам допоможуть довше утримувати Курську область, тому що я вбачаю зараз утримання Курської області найбільш важливим питанням взагалі у військово-політичній операції проти Росії.
Тут важливо ще розуміти такий факт, щоб ми могли вільно застосовувати це озброєння по військових цілях, які ми хочемо, які ми визначаємо.
А що ти маєш на увазі, вибач, вільно?
Ну, тому що я маю на увазі, що ми ж зараз прив'язані до того, що от дуже довго погоджуємо цілі, по яких будуть відпрацьовуватися, можливість ударів по них і так далі.
Угу.
Це теж питання, чому так довго от зараз немає. І знову ж таки ми чуємо, треба погодити цілі, треба погодити напрямки. Я взагалі розумію прекрасно, що зараз рішення про далекобійність, воно буде ухвалюватися швидше. То я про це вже говорив, що як тільки операція в Курській області змінить свою фазу з наступальної на іншу, на сковування російських військ, на оборону, Захід буде активніше в питанні дозволів ударів по тому ж Курську.
Угу.
Тому що тепер вони підтримують не наступ, як вони би думали, і це не ескалація. Вони ж постійно будуть оглядатися на ескалацію, цього не уникнути, на жаль. І тому от я про що? Я про те, що публікації в медіа, які з'являлись з посиланням на чиновників різного роду, от пам'ятаєш, треба бити по Криму, а не по Курській області. Було ж таке?
Так, да.
Ну так от я про це, щоб ми могли застосовувати. А для чого нам бити по Криму, звичайно, треба, там є військові об'єкти. Ну але перепрошую, у нас зараз активні бойові дії на суходолі на інших ділянках. Ми ж не проводимо сухопутну операцію на Крим. І звідти ворог не йде. Так чому ми маємо витрачати запаси? Можливо, їх доцільно застосувати там, де у нас ідуть потужні бої? І тому оце найважливіше.
Угу.
Друге – кількість. Я постійно про це кажу, що я ніколи не робив жодної виду зброї якогось каргокульту і не присвячував цьому, знаєш, як ідолопоклонство, що от ми отримуємо щось і зараз воно спрацює.
Угу.
Завжди важить комплексність і кількість. Тому що я хочу нагадати наступне. Це для нас приклад неприємний і прикрий. Але треба визнати, Росія використала проти нас величезну кількість ракет. Величезну кількість ракет. Чи досягнула вона стратегічних цілей при цьому? Не досягнула.
Угу.
Це я просто до того, що ракети теж не все вирішують. І це теж треба розуміти.
Угу.
Тобто, я думаю, що, звичайно, я би як використав ці ракети? От я би відійшов взагалі від цього формулювання, до якого всі прив'язались аеродроми. От треба тільки аеродроми і так далі. Ну, заберуть вони літаки з аеродромів, не буде там нічого. Ми що, будемо бити по взльотках, по злітно-посадкових смугах, які можна за 2-3 дні потім відремонтувати і знову використовувати? Для чого це?
Звичайно.
Це абсолютно нераціональне використання такого ресурсу, як така ракета, як Атакамс, абсолютно. А от, наприклад, якщо ми виявимо таку ціль, як в Воронезькій області із ракетами КН-23, чому б не жахнути по ним тими ж атакамсами чи Storm Shadow? Але це чомусь сприймається начебто таким чином, що це не зовсім, я маю на увазі на Заході, от я там спілкуюсь з колегами, що це може не дуже то достатня ціль, можна і дроном спробувати, що ж ракетами, а чим же ми тоді ракетами? Тобто я би сконцентрувався на тактичних завданнях, я би менше концентрувався на тому, що ми зараз змінимо хід війни і оперативно ситуацію зламаємо. Не зламаємо ми, навіть якщо у нас буде 100 атакамсів, які ми можемо застосувати. Але тактично ослабити ворога, дати нам можливість затриматися в Курській області, дати можливість бити по Ростовській області і стримувати ворога під Покровськом, і таким чином їх виснажувати, так, це те, що ми можемо досягти, це те, що нам може дати можуть дати ось ці вогневі можливості, це правда. По близькій лінії бити по їхніх тилах, бити по їхніх складах, є концентрація сили, вдарили. От вони намагаються як діяти? Як Росія час від часу по фронту намагається застосовувати іскандери, коли не тероризують міста? Вони проводять розвідку, намагаються виявити або наші місця концентрації ППО, або наші хаймерси, або інші види озброєнь. І туди намагаються, і туди запускають іскандери, намагаючись досягти результатів. Тобто точкові такі удари. Ми теж повинні відповідати такими точковими ударами. Засікли якусь важливу ціль в межах досяжнення, нанесли удар. І отак це допомагає фронту триматися. Но це тактичний рівень, тобто це дає можливість нам здобути тактичну перевагу, ніяк не оперативну і не стратегічну.
Окей, а що тоді робити зі стратегією? Бо всі ж ставлять питання про завершення війни, якось треба виходити. Я не применшую значення ракет, але з огляду на твою відповідь, абсолютно вона логічна. Я <laughs> не ставлю під сумнів, що дійсно ми ракетами не змінимо ситуацію глобально, вони вкрай потрібні. Що робити далі?
Оце найголовніше питання, яке прив'язується до всього зараз.
Складне питання, вибач, складне.
І до візиту Блінкена. Те, що написало, до речі, Wall Street Journal про те, що від України просять скоригувати план і конкретизувати, я думаю, що це точно правда, судячи з тенденцій, які є. Питання просто в чому? Питання просто, от що мене дуже сильно непокоїть, що ніхто із наших партнерів не скаже проти того, щоб ми продовжували вести бойові дії і нашу боротьбу з Росією. І вони будуть нас підтримувати, все постачати, забезпечувати. Питання тільки в тому, що ми ж скажімо, терміни пропускаємо по забезпеченню, постачанню. Forbes правильно написав про бригади, які ми так і деякі зараз озброюємо Т-62 трофейними, тому що запізнюється постачання леопардів. От, власне кажучи, стволи артилерійські – це взагалі біль, те, що Більд написала німецьке, про те, що німці не встигають ремонтувати нам панцергаубіци. Це теж проблема. Але при цьому нам кажуть, ви маєте воювати, ми вас підтримуємо, но скоригуйте такі плани, щоб вписатися в ще менші бюджети. І конкретизуйте так, і фактично ваші цілі про відновлення територіальної цілісності впишіть в менші обсяги бюджету ще й з затримками допомоги, ще й з трофейними Т-62. І як можна, от я задаю питання, дається доручення Генеральному штабу або іншим, от зараз президент дасть головкому, чи там РНБО, та неважливо кому. Всім сядьте і думайте, що вам потрібно, вони принесуть список. Знов таки вийде президент і скаже, ми набрали, у нас 14 бригад, але вони не озброєні, із них 3 озброєні, 3 ще чекають озброєння, можливо, найближчим часом буде. Ні, поки хай будуть піхотними. Що можна планувати? Які можна запланувати заходи? Тобто нам кажуть, ви ж воюйте, і 2025 рік, натякають, має бути вирішальним, бо невідомо, що буде на 2026, буде забезпечення, які гроші, але меншими ресурсами. І тому зараз скоригувати план і стратегію. Чому Володимир Зеленський вжив такі формулювання, що план перемоги буде містити зброю, але і психологічні, і політичні, і дипломатичні моменти. Тобто в тому числі і тиск. Тобто є розуміння того, що нам доведеться коригувати нашу воєнну стратегію, обмежуючи обсяги того, що ми можемо зараз досягти, враховуючи наші можливості.
Угу.
Я маю на увазі, що ми будемо коригувати і те, про що я говорив постійно, відповідно до крок за кроком, step by step. Тобто звільнили територію, досягли успіхів тактичних, пішли далі, далі, відповідно до нашого забезпечення. І те відбудеться, зрештою, про що говорять, що якісь території будуть їхні деокупації обговорюватися політико-дипломатичним шляхом. Те, що й говорив президент в інтерв'ю. І під це все треба звести от наші ресурси і ресурси наших партнерів. І тому вони теж, ну, хто їм скаже всі українські військові плани? Про Курськ же вони не знали. Ну, хто зараз розкаже все? Тому, власне кажучи, ось це таке складне становище, положення, яке дуже часто в нас, до речі, виникає восени, коли ми входимо в зиму, ми постійно починаємо думати, тому що вже треба думати, а як ми, з чим ми війдемо в весняну кампанію 2025.
Тому що перерва в боях буде в будь-якому випадку. Росія все одно надірветься на якомусь етапі, вони візьмуть 2 місяці, 3 місяці паузи. Ну, на зиму, наприклад, коли бої дещо інтенсивність спаде, тому що, ну, важко, вони рік ведуть з моменту Авдіївки наступальні дії, попри всі можливості, попри шалену кількість піхоти, це непросто. І далі вже входити в весну. І ось це зараз головне питання, в яких ми кондиціях, в якому положенні входимо в весну 2025. Ну от воно і залишається відкрите. Оце і стратегія, яка зараз, про яку нам чесно партнери сказати не хочуть. Тобто ви самі скажіть. Ви самі скажіть, ми хочемо, щоб ви воювали, ми вас підтримуємо, ми підтримуємо Зеленського, щоб він проголосив, що ми будемо звільняти всі території, але ми вам обмежимо допомогу і фінансування. Ну ви впишіться ще в ці можливості. Як? І от ключове питання, от довкола чого. Цим це пояснюється, чому були в Києві затяжні дискусії, чому зустрічі затягувались, чому не все так добре і Україна продовжує наполягати, а Захід не все чує.
Угу.
І тому, власне кажучи, ось довкола цього зараз і триває боротьба, щоб знову ж таки вибороти для себе кращі умови забезпечення на 2025 рік.
Да, прогнози, чесно кажучи, не дуже втішні, бо вони відсутні. Хотілося багатьом українцям чути конкретики, але її, на жаль, нема. Все, що зараз можу констатувати. Дуже сподіваюся, що
Ну, вибач, я додам тільки, що конкретика, вона все ж таки буде на полі бою. Я скажу так, ми не впадемо. Тобто Росія стратегічного і оперативно-стратегічного успіху не досягне. Це конкретика, те, що я можу чітко підкреслити і абсолютно відповідально заявити. Питання просто відкрите в тому, і десь я скажу так, що лінія бойового зіткнення плюс-мінус вона залишиться такою, якою вона є на Сході. Десь Росія буде мати ще тактичні...
і в Курській області.
А?
І в Курській області.
І в Курській області, можливо, десь зміниться, буде мати десь ще Росія якісь тактичні успіхи.
Ага.
Але що робити просто далі? Тобто тут ми це втримаємо.
Так.
Можливостей для того, щоб втримати, вони є. Але можливості для того, щоб змінити ситуацію, переломити на наш бік, ось це важливо. Тут поки що прогнози, вони більш мінливі, тому що залежать від забезпечення.
Угу. Ну, на цій, не можу сказати, що дуже оптимістичній ноті, але реалістичній. Я пропоную підвести поки що риску, а надалі ми залишимо з тобою, пропоную таку можливість і не виключатимемо її, все ж таки обговорити трішки згодом, як уже будуть більш зрозумілі рішення Заходу щодо і обсягів зброї, тому що про кількість ракет мови поки що конкретної немає. Говорять, що ми всі атакамси використали, скільки буде Storm Shadow скальпів і чи передадуть нам Тауруси з Німеччини, а це вже логічно, що вони мають у нас бути, але їх за визначенням їх не так багато, да? Війна їх з'їсть за 2 дні, за великим рахунком.
То ми обов'язково ще до цієї теми повернемося. Дуже хочеться, звісно, щоб наступного разу ми вже говорили про якісь там часові рамки, коли врешті-решт ми зможемо підійти до конкретних термінів завершення, як мінімум, гарячої фази війни. Ну, принаймні, зараз на Близькому Сході вже є перший маяк, там нібито досягнули домовленості про припинення війни Ізраїлю проти Хамасу. Хамас погодився на всі умови, які були висунуті планом Сполучених Штатів Америки. Уільям Бернс керував цим процесом, очільник ЦРУ. То я не виключаю, що такий самий варіант готують і для України. Власне, про що ми сьогодні говорили.